Хуки, аперкоти, кроси – все як у професійному спорті. На Буковині триває чемпіонат з боксу серед юнаків та дівчат. Поміряти силою на рингу приїхало понад 100 учасників з різних регіонів України. Як розпочались поєдинки, дивіться в сюжеті моєї колеги.
Дух суперництва, робота над помилками, вдалі прийоми та неочікувані фінали. Все це, аби потрапити на наступний щабель спортивної кар'єри. На Буковині стартував чемпіонат з боксу серед юнаків та дівчат фізкультурно-спортивного товариства «Україна». На рингу виступає молодь віком 13-14 років.
Вчора у нас пройшов підготовчий день, мандатна комісія, жеребкування. Сьогодні вже стартують поєдинки і в неділю вже будуть фінали. Хто виграє перші, треті місця, хлопчики і дівчата отримують медалі, грамоти і кубки командні також готові для найкращих боксерів і команд, хто себе покаже, проявить силу, волю духа.
Цей етап – підготовка перед чемпіонатом України, який відбудеться вже за місяць в Хмельницькому, каже президент Федерації боксу Чернівецької області Павло Василенчук. А окрім того, тут шукають майбутніх олімпійців.
Сьогодні у нас під лозунгом «Хто ти? Майбутній олімпієць» проходить захід. Тобто ми серед цих діток вже шукаємо, хто вже через там цикл другий вже буде представляти нашу Україну на Олімпіаді.
Розпочали змагання з вшанування хвилиною пам'яті загиблих воїнів, а згодом нагородили тих, хто докладає зусиль до розвитку спорту в області.
Далі плануємо розвивати бокс, вкладати в дітей, спонсорувати дітей, які потребують особливо. Далі планується реабілітація військових. В принципі, подібний меморандум вже є підписаний на сьогоднішній день Федерацією карате. Я думаю, що на тому тижні планується підписання такого ж самого меморандуму з Федерацією боксу. Треба допомагати в цій ситуації, в якій знаходиться держава, треба допомагати і тим, хто повертається з військових дій, і соціалізуватися, і розвивати дітей, це в першу чергу, тому що це наше майбутнє.
Після урочистостей на ринг вийшли перші пари суперників. Головний суддя змагань Анатолій Золотар зауважує, бої наймолодшої категорії значно відрізняються.
Розумієте, на цьому етапі всі діти майже однакові. Майже однакові. Ну, де, тільки трішечки, трішечки проривається техніка чи проривається якийсь удар. Тому дуже складно судити, коли рівні.
А як ви обираєте тоді?
Ну, є критерії, є критерії. В суддівстві є критерії. Хто точніше наносить удари, хто краще ухиляється від ударів, хто краще рухається по рингу. І з таких невеличких відрізків і перемога здобувається.
Ситуацію на рингу координує тренер з Івано-Франківська Віталій Мушій.
Привіз трьох хлопців, двох легковаговиків 50 кг і один важковаговик 80 кг. Один з них, двоє виступили, один здобув перемогу, один, на жаль, поразку.
Проте головне для спортсменів не перемога, а робота над собою, навички аналізу суперника та вміння виходити зі складних ситуацій, каже спортсмен.
Приїхали вигравати, хлопці з різним досвідом, ті, хто з досвідом побільше, точно за медалями, а той, хто поменше досвідом, якраз щоб здобути той самий досвід. От такі у нас плани. Приїхали, бо далі йде вже центральний чемпіонат України, до якого і готуємося. Ці змагання дуже нам допомагають цьому.
Серед вихованців Віталія 12-річний Арсен. В перший день боротьби хлопець перевершив в силі свого суперника. Впевнений, в цьому йому допомагає спосіб життя та дисципліна.
Вдалося відпрацювати всякі комбінації різні, повторно робота. Загалом я тренуюсь 6 разів на тиждень і всього займаюся 3,5 роки.
Круто. А розкажи про свій звичний графік дня, режим.
Ну, якщо канікули, то встаю зранку, йду на 11:30 на тренування, там снідаю, йду на тренування, після тренування приходжу, миюсь, там, обідаю і йду знову гуляти. Деколи можна вечором додатково попрацювати турнік, бруси.
Перед поєдинком знайомимось зі ще одним спортсменом з Івано-Франківська. Атлет налаштований рішуче.
Ну, я готувався дуже довго, готувався до цих змагань десь місяць. Очікую перемогу.
І хоч на ринзі перемогу здобуває суперник Артура, в хлопця ще буде час, аби показати свої вміння. 4 роки в цьому виді спорту трьохразовий чемпіон України Тарас, який приїхав з Волинської області. Попри власну перемогу, юний боксер зосереджений, адже попереду ще 3 дні змагань.
Я дуже радий за те, що я виграв. Хотілося б більше попрацювати над собою, але я радий, що я виграв, що хорошо провів бій і, ну, достроково закінчив його. Він допустився помилок, те, що я бачив всі його атаки і, ну, з кожної його атаку зустрічав і старався наносити чим більше ударів. А мені допоміг виграти мій тренер, який мене готував і мені допомагає в цьому.
Організатори турніру зауважують, вже за 2 тижні такий ж чемпіонат проведуть і для старшої категорії – молоді віком 15-16 років. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.